У мене в руках така жовта. Все подушечка. Я зроблю смайлик. Слайми – це різні емоції. Я зроблю веселу емоцію, тому що я люблю гарний настрій. У мене гарний настрій, коли я щось роблю, або малюю, або щось пишу. Брала і вивертала усю подушечку. Потім засовувала пух туди, потім буду засивати. Все це мені дуже подобається, тому що все роблять дорослі. Моя смайлик рожевий. Я сама зроблю, мені татка добрих слова багато. І я цікава. Перше я напихаю, потім співаю, потім сама напихаю, потім дуже. Потім я зроблю смайлик. Спочатку я буду зробити, намотую буде посмішки, потім буду насивати. Я люблю дуже сити. Я роблю смайлик. Ми брали кружечок, його носили. Ми його вивертали, потім наповнили світофоном. Найцікавіше його було засивати. А потім робимо емоції. У мене смайлик буде посміхатися. Бо це моя любима емоція. У мене зараз гарний настрій. Я прокидаюся, в мене дуже гарний настрій. І я свій настрій можу дарувати іншим. І вони починають посміхатися. Це так здорово. Це може кожен. Я думаю, достатньо посміхнутися.
На руках смайлик. Я сама робила, я наповнила, роздівала. Потім зроблю посмішку. Ми це смайлик посмішці. Смайлик це так люди. Може посміхатися милати. Не гарний настрій. Ми не гарний майстер. Я пам'ятаю. Сьогодні я робила смайлика, а позаду в мене є ось такий великий смайлик. Тут він посміхається. А на маленькі іграшки смайлика я зроблю такого самого. Бо я люблю веселий настрій. Коли я люблю маму з татом, свою сім'ю. У мене гарний настрій, коли я зі своєю сім'єю. А я можу піднімати настрій іншим. Говорю і посміхаюсь. І мамі піднімається настрій. Я сьогодні роблю подушечку смайлик. Я на початку її шила. Не шила. Спочатку я її наповнювала, потім я шила, потім ми робили емоцію. У мене буде смайлик хлопчик, бо я так хочу, бо мені така емоція дуже, дуже подобається. Шити мені найбільше сподобалось. А настрій я люблю завжди гарний настрій. Коли я малюю, в мене завжди гарний настрій.
У мене в руках смайлик. Сьогодні я його сама зробила. Я спочатку його вивертала, а потім запихувала синтепоном. Мені найбільше сподобалось клеїти очі. Мій смайлик є веселий, тому що я люблю гарний настрій. В мене буває настрій такий, як і я, а він зазвичай хороший. У мене гарний настрій, коли в Карпатах я і коли ще на морі. Я люблю подорожі.
Я робив смайлик. Я обрав жовтий кольор. Він мене посміхається. То я люблю посміхатися. Мені сподобалося робити іграшку. У мене в руках дівчинка. Я наповнювала її. Це смайлик. Емоція посмішка. Мені сподобалось її робити. У мене в руках чудовий смайлик. А що я його сам зробив? Спочатку я робив, спочатку я сунув, спочатку я понюхав, потім я клеїв деталі. У мене смайлик посміхається. У нього гарна емоція. Я теж люблю гарний настрій. У мене гарний настрій, коли я поїв. Смайлик. Я його сама робила. Я спочатку оце, потім я склеїла. Найкраще тут волосся. Смайлик такий смішний вийшов. В нього гарний настрій. Смайлик дівчинка. І в мене гарний настрій. Коли я їм, то в мене хороший настрій. Кашу люблю. Чи один мода, чи великий меїк. А оце маленький. Я маленький сам любий. Очок, і очі, і вуса, і голова. Мені подобається. Я сам клею, я сам наповнюю. Любити ам, ам, ам. Будем гратися. І мені гарні ночі.
У мене в руках смайлик. У нього гарний настрій. А в мене буває ніжний. Я сумую, якщо в мене щось не виходить. Але я люблю, коли виходить. Цей смайлик я сьогодні зробив. Спочатку синтепона наклав, потім клеїв очки, потім фарбою мені допомогли намалювати, а потім мені ротик намалював, а потім вуса клеїв і чубчик поклеїв. Ось такий смайлик вийшов. Гратися буду ним. Він буде нагадувати веселий настрій.